Усім привіт! Забігла в Аврору показати для вас, які цікаві товари та знижки можна знайти сьогодні. Отже, деякі товари по 29 гривень, деякі 59 гривень. Ось, наприклад, лампа 37 гривень, це є LED лампочки. Ще ось така велика пляшка для води. Тут є 1,5 літри місткість позначена. Ціна на неї 59 гривень. Спортивна пляшка. Склянки – це пластик, 6 штук. Ціна на них 59 гривень. Також гелі для вмивання обличчя шкіри 74. Пінка-очищувач теж 74 гривні. Ще є туш для вій, чорна 29 гривень. Також блиск для губ по 34 та по 44 гривні. Бритви для гоління 34 гривні, 5 штук. Ось цей гарний гель Шік 49 гривень. Також креми для рук, ось такий невеличкий формат, 19 гривень. Ще крем-мило 29 гривень. Гелі для душу 44 гривні. Це у формі стопи килимок для ванни. 4 штучки 29 гривень. Також дозатори 99 та 77 гривень. І ще лампочки 2 штуки в упаковці 55 гривень. Це LED лампи. Ліхтарик на батарейках 99 гривень. Склянка. Це вже зі скла. Ціна на неї 29 гривень. Пряники у формі коників, півника, ляльки від української фірми Панянка. Ціна на них 39 гривень. Тапочки жіночі, м'ягенькі. Ціна на них 199 гривень. Ще калоші на знижці в синьому чорному кольорі 229 гривень. Зимові з хутром. Плед чорненький в клітинку, ось такий синій з коричневим. Розмір 170 на 200 см. Ціна на пледи 199 гривень.
Це є LED-лампочка 399 гривень акумуляторна. І ось такий ліхтарик для кемпінгу 249 гривень. Соломка 25 гривень, солена, велика упаковка. Кошики для дрібниць 69 гривень, тут поміщається 6 літрів. 299 гривень, це є 18 літрів і ще з кришкою.
Енергетична новинка в кишеньковому форматі.
Ажурний, різні кольори.
Батончики в Аврорі, щоб
Також відра по 88 гривень 12 літрів.
кожна мить стає солодкою.
І миска 5 літрів 88 гривень. Ось це ручна соковижималка. Зверху пластик 39 гривень. Тарілка скляна глибока рибка 119 гривень. Чашечка з блюдцем 169 гривень. Є з квіточками, з сердечками, такими волошками, тюльпанами. Широкий вибір. Тарілка супова в білому кольорі. Ціна на неї 44 гривні. Контейнер харчовий скляний з кришкою 189 гривень. А ось це залізна підставка для столових приборів. Ціна на неї 119 гривень. Ось це цікавий набір. Тут ідуть форми, щоб вирізати печиво, а також миска і невелика качалочка. Ціна цього набору 249 гривень. Столові ложки 74 гривні, 3 штуки. Ніж столовий нержавіюча сталь 24 гривні. І по 29 це є два ножі у комплекті. Набір ложок чайних 109 гривень, зверху ручка у формі сердечка в золотистому кольорі. Засіб для миття посуду на знижках від фірми Helper 59 гривень, Лавара 64 гривні, 1 літр, Персіл автомат 49 гривень, Гала для ручного прання 34 гривні, французький аромат. Тайд для ручного прання 52 гривні.
Крем фарби теж на знижці. Палет 98 гривень. В асортименті різні кольори. Ось це, наприклад, блонд. Ці йдуть без аміаку. Також є крем-фарби палет по 89 гривень. Деякі порошки на знижці, гель для прання 209 гривень, Polar Shine, Omex гель 124 гривні, засіб від цвілі та грибків 39 гривень, щипці кухонні з різдвяними рукавичками 109 гривень, тарілочка у формі хатинки 169 гривень, порцелянова. Набір столових приборів 109 гривень, 2 штуки. Ось ця скляночка з тарілочкою зіркою 199 гривень, порцеляна. Також є різдвяні чашечки, ціна на них 99 гривень. Каструлька, ця об'ємом 3,6 літри, 20 см діаметр кришки, кришка скляна, 449 гривень. Ще є трішки більша і меншого формату. Ось ця, наприклад, на 1,5 літри, 16 см в діаметрі. Ціна 449 гривень. На каструлю з 3,4 літра, 2,6 літра, така ж сама ціна. 1,5 літрова 349 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна 379 гривень, 26 см в діаметрі. 95 гривень ось така невеличка сковорідка для яєшні. 289 гривень ось така більшенька сковорідка антипригарна, 28 см. І ще сковорідка 379 гривень алюмінієва, без кришки. Також креманки 2 штуки 77 гривень для морозива. І ось такі скляні теж креманки, ось ці по 55 гривень за одну штуку. Чашечка з совою 59 гривень різдвяна. Набір кульок 88 гривень, ялинкові прикраси 6 штук в упаковці. Ще є у зеленому, а це у срібному кольорі. З блискучими і матовими 69 гривень за 6 штучок.
Миколайчики по 27 гривень. Конті, цукерочки 74 гривні 197 грам. Цукерки у формі посоха, льодяники 77 гривень, це є 10 штук в упаковці. Також є набори кульок за 69 та 44 гривні. Ось ці ялиночки 6 штук 119 гривень. Адвент-календар з антистрес іграшками. Ціна на нього 399 гривень. Набір столових приборів. Зверху цікаве прикріплення 249 гривень. Ось такий веселий Миколай, Дід Мороз, тарілочка. Також є олені в продажі ростові. Ціна на них 499 гривень. На знижці кава Старого Львова 234 гривні 450 грам. Індійський цикорій, ціна на нього 49 гривень 100 грамів. І Несквік, прокачай молоко 9 гривень за стік. Також порошок Савекс 44 гривні для ручного прання. Ще на знижці деякі м'які іграшки. Ось це поросятко 199 гривень. Іграшка м'яка. Також іграшка м'яка бобер з сумкою. Великий, приємний на дотик. 299 гривень. Іграшка поні 279 гривень. Дякую за перегляд!